Доброго дня, діти! Давайте сьогодні подумаємо над питанням, для чого і кому потрібен дім? Спочатку пограємо у гру, яка називається «Назви будинок». У курки будинок називається як? Курник. А у корівки – хлів. Будинок шпака називається як? Шпаківня. А будинок білочки – дупло. Будинок сороки – гніздо. А будинок песика називається як? Будка. Будинок рибки називається акваріум. А лисичка живе у норі. Ведмедик лягає спати взимку в барлозі. Усі тварини і птахи мають свої оселі. Також будинок потрібен людині. Дуже приємно у сніжний холодний день повернутися до затишного будинку, до сім'ї. Ось такий вигляд мали будинки в Україні в давнину. Дуже гарні мальовані хатки. А це вже сучасні будинки. І, звичайно, постійно ведеться будівництво високих багатоповерхових будинків, де багато квартир і в них живе багато сімей. Ми знаємо з вами багато казок. І в деяких казках мова йдеться про будинок. Давайте згадаємо про них. Ось перша казка. В ній звірята зробили будинок в предметі одяга. Згадайте назву цієї казки. Так, це рукавичка. І ще одна казка. В ній було дві хатинки. Одна дерев'яна, а друга снігова. Це казка «Зайчикова хатинка». В наступній казці три герої зробили кожний собі хатинку з соломи, з дерева та з цегли. Це казка «Троє поросят». А ще згадайте казку, у якій будинок був солодкий.
Так, це прянична хатинка. Для того, щоб у будинку, в домі завжди було приємно знаходитися, треба слідкувати за порядком. Не слід допускати, щоб був отакий безлад. Потрібно регулярно прибирати у всіх приміщеннях квартири, в кухні, в туалеті, в кімнатах, мити посуд, прибирати свої речі. Якщо робити це разом, буде і швидко, і приємно. Тож запам'ятайте, діти, будинок потрібен кожному, і кожен має право на житло.